Пробочку.
сорок минут одівалася. Одну шапку поміряла, другу, третю. Вийшла як королева Марго в високої фетрової шапки. Кажу, ти що, издеваешься?
Ну, доця, тут уже я.
Конечно, нет. Надо вот така, спортивний стиль у тебе. Ти в спортивну йдеш.
Ага, ту.
Дуся, ти теж йдеш чи ні, Дусь? Нет, скажи.
Ні, десь їй. Ой, вона в мене під ногами лежить. А я її.
Бабушка йде гулять з Валею.
Ну, піду.
Сьогодні ж стрічення чи щось таке, стрітення свято. Ну, ми то не знали, це вже с- сказали ви.
Піду.
Коротше,
Не буду на ноги нічого надівати, думаю.
піде гулять дві подружки. В окружину подивляться. Приходить, розказує, той там таке настроїлося. Ну, правильно, що дома сидіти, хай прогуляються. Закінчила лікбез, мам, да?
Та ну його не хочу, аж устала.
Очки, лупа.
Я погано, ага, от бачу, отак же ж хорошо бачу. А так ні, ні, ні к чому.
Сиділа, читала щось там, перебирала, мусор зібрала, і я ще й іголку,
Ну, бачиш, прочитала, що я одне.
іголку вправляли. А бачите, мама переоділася. Чого? Ну ні, вона не грязна була. То, що вона трусила отам свою ту качелю від котів, як зайшла, кажу, мам, ти що? Швиденько переодягайся, все кидай. Наскільки котячим воняло. Боже, наскільки воняло, я вам не можу передати. Тільки в руки брала оті дорожки витрушувала, і воно все буде весною стирати. Боже, це просто караул. А я так відчуваю цей запах, в мене нос такий, що я, ну, ой, яке сухе, матінко, це мокре, це сухе. Боже, як воно ще тут живе, бідне. Бачиш, гарно, що подивилася. А, тут ось мене набрана повозмущалася за бабушку, що з котами. Я ж кажу, що це жах. Кажу, все роздівай, все йди мийся, тому що руками тільки брала, а воно ото летіла пиль, пиль така вонюча. Так що я ж кажу, що у нас без приключень не може бути. Ну, вичитала. Таблетки вичитала. Цілу кучу нового всього, да, Дуся? Ти теж допомагала бабусі читати? Чи не помагала? І в мене диплом швеи портной верхней мужской одежды. П'ятий розряд з красним дипломом. А що ти шиєш, Сань? Пуговичку? Що, такими капроновими нитками?
Ну, щоб на глушняк.
Глушняк залежить не від качества ниток, а від е, скільки ти усюди в ці дирочки м, е, про- протикнеш. А ти з ножкою ж її?
На, порви нитку.
Та мені. Чи
Да-да, я отпускаю, щоб свободно с ножкой было.
це називається?
Я ще только наживив.
Та я знаю, що ж.
На, порви нитку.
Ні, не треба. А ти знаєш, що сюди можна вставити отак е, спичку, щоб тоді йти.
Та я оце ж мостю, я хотів отак ножнички вставити.
Ні, я щас тебе навчу.
Отак ножнички вставив.
Я тебе щас навчу, Сань, щас. Тебе є спички чи нема? О, щас.
Я отак хотів.
Або зубочистку. Ні, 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 то дуже виз. Ні, я щас тебе навчу. Не треба, ну, вони тобі будуть заважати. Щас я тебе навчу. Йому цих молодняк оцей научимо, як шить надо. Дивися. Ось береш цю, піднімай пуговичку, буде в тебе висота кругом однакова.
Угу. Подняв.
І вставляєш сюди, я не бачу, де там петелька, де ти шив.
Угу.
Ось сюди отак вставляєш і все.
Ага.
І тепер шиєш, да.
А, понял.
І тепер шиєш.
А не маленька висота буде.
Ні, нормально. І тоді ножка. Зачем тобі ножка, щоб воно у тебе так аж висіло? Тут просто я дивлюся, що по цій кур.
І сильно не втягувати, да?
Ні, то це ж тобі спичка не дасть. Оце ти, ти так втягнув і все, і пішов.
Угу. Угу.
Спичка тобі дасть, тобі ножка буде підйом. Ну тільки ж я ж кажу, що хоч в три, хоч в чотири нитки, це не важно. Е, Це не крепость від нитки, крепость пуговиці, скільки ти сюди зробиш прок.
А, у меня же ж не крепость от нитки. От держи нитку.
Я знаю, що крепка, ні, ні, не, не, не від того.
Рви.
Чим більше ти зробиш сюди проколов,
Ладно, я на руку намотаю. Рви за це.
та не треба, я знаю, що це...
Тяни.
Ну, звісно, ну це капронова нитка.
Ти не порви.
Просто чим більше сюди ти в дирку ці напхаєш, то буде краще.
Я понял.
А в тебе не маленькі пуговички, Сень.
Не, ось що вони.
Не будуть вони вискакувати?
Нет, не буду.
Точно.
Я петлі позашиваю, если що.
Ой, який ти молодець, <laughs> господі. Кажу, дай хай бабушка зашиє. А він каже, вона не зможе. А чого ти так на полу? Клади сюди на ноги. Отак.
Ой, не збивай мене.
Отак. Щас я... Хочеш, я покажу, як треба шити? Щас тільки наперсток у мами візьму, що я не можу без наперстка. Щас я покажу, як пришивають пуговиці. Спиці великі, да? Дусь? Щас я візьму. В тебе коробка, мам?
Ага.
Так, мама буде.
Та й положи туди її, хай.
А де вона коробка?
А вон навіть не сюди.
Та ні, мені наперсток мені свій надо.
А на пюшки там тільки два.
Мені то і надо, мій.
Отой є
Зараз.
розмір. А маленький я в другу коробочку положила.
Ні, мені надо той, що зрізаний.
Ну, возьми, возьми її коробку.
Нема тут. Тут нема зрізаного.
Та коробку возьми і не слухай, що я тобі говорю. Давай сюди.
На.
Мені це не треба, мені мій треба, там такий без дна. Це мені не підходить.
Ось.
Ні, тут без дна був.
А, без дна я сховала їх.
А, я цим не можу.
Ну, я їх зараз знайду.
Ну, ладно, нехай, нехай не треба шукати. Оце ж оце без дна. Ні, тут тобі, як стабілізація включена, не видно нічого. Оце із денцем наперсток, це для жіночих майстринь. А без денця, ні, він сам ще, то це для чоловіків. І я з дном дуже важко мені, але нічого. От зараз я покажу своєму чоловіку, як треба шити. Даже це, тільки я шию в одне, в два не потрібно.
Довга нитка.
Лінива дівка. <laughs> Я це знаю, Сань.
Ти мені просто покажи, як ножку оту зав'язувати.
Зараз я покажу тобі.
Сейчас я ще раз проткну.
А тепер бери і вокруг этой, сюди витикай. Витикай сюди.
Достаточно там я нахерячив?
Та достаточно. Витикай сюди, отут, оце, оце. Ой, ти так молодець, ти прямо точку в точку.
Так, почти.
Ні, ти молодець, Саш. Ти дуже гарно пришив гудзика.
Вот так, да?
Так, винімай тепер, да. Так. Отак. Тепер спичку цю виймаємо.
Угу.
А це отак пальчиками піднімаємо і накручуємо. Отак, держи отак, отак, вилочкою. І накручуємо навколо.
Сколько оборотов?
Щоб от оборотів зависить висота твоєї ножки. Тобі ж треба закріпити цю висоту, тільки тут два міліметри, закріпити цим.
Это крючок на рыбалке, да?
Ну, навірно.
Привязывать.
Та тільки в тебе якось воно так виходить. <laughs> Ну, зі сторони якось так воно не дуже. А ну покажи, що там в тебе ножка є вже? Є, бачиш, ножка в тебе, яка гарна ножка.
Ну да.
Диви. А тепер в цю ножку вколюй, під низом отак, під основою прямо вколюй.
Сейчас я ще раз мотану. Ага.
І зав'язуєш е, петлю. Так, вколов сюди, під низом. Так, тяни. І тепер оце в два так розправ рівненько, щоб в тебе воно пройшло, і накидай, щоб не, щоб не спуталося.
Стой, стой.
Да. І тепер накидай на голку, на голку, на, сюди, голку накидай.
Ну. Вот так?
Да, і затягуй.
А, понял, понял.
Отак, все.
Еще раз.
Ну, це, туди можеш проколоть. Проколи туди вийми і все. Просто проколи і вийми. Ах, не показуєш секрет, хочеш держати секретом, да? Де як гарно тут пришив. Молодець, Санька. Так, от і все. Тепер одрізай.
И, и тут ще раз накинуть, да?
Не надо, хвате.
Та разок.
Ну, накинь. Це е, куртка порветься, а пуговиці будуть тіліпатися.
Ні, оце стопудово, да.
Да. Ну, дві нитки не, незручно, тому що там воно петляє.
Не кидають отак на голку, не голку просує.
А я отак. Я просовую. То ж спеці так накидають. А я ж, я ж таку учусь.
Ну, то непогано ти тут учишся, хорошо, глянь, як пришив. А ну, давай відрізай. А зараз я попробую пришити. Зараз я пришью цю. Ну, мені не буде незручно показати. На, можеш ти покажеш. Показати, як я, як я пошью. Так, сюди вставляється. Так, у них тут без ножки, поки я не можу вставити це. Зараз я почну сюди шить. Чотири вставлю перші. Я не можу так по два, як ти оце ниткою цією. А що, а що це таке?
Та хватить, вставляй вже спічку.
А? Та щас підожди, вставляй. Ще ж не, х- ще немає, ще треба одну продіть в оцю дірочку. Бачите, так сюди виводиш прямо професійно. О, бачиш, як воно, букети алмазні. Так. О.
О, ну тепер буде не ножка, на ножище.
А тепер буде ножище. Боже, я погано бачу для шиття. Старі очі стали.
Так ти быстро, ніфіга себе. Це я півчаса мучив.
Так а чого ж ти? м- Ти, ти ж штрикаєш осюди прямо. Ну, Саш, ну, пуговицю пришити, це ж уже стидно було, якби ще й повільно я шила. Просто треба, отак, бачиш, до себе річ, цю річ кладеш. У мене, диви, тебе навіть більше в одної точки. У мене навіть трошки з'їхало від той, що була пуговичка. Ну, то ж там ножка пришита.
Ні, ну я ж не спішив. Я ж розтягував удовольствие.
Та при чому тут спішив чи не спішив? <laughs> Бачиш, що це ж пробуксовує.
Ну,
Ну, це треба так дивитися, щоб сюди в точку в точку було, як ти пришиваєш. Взагалі-то гудзики, бачиш, розслаються, тому я в одну нитку шью.
що ти кажеш, розслабиться?
Ну, в дві нитки. Оце ж воно так ще й.
Ну.
Це хорошо, що тебе така шовкова. Якби така хебе гімнянська, ота, що там ото.
Та це ж остатки шнура со спінінга.
Та я розумію, що в мене там ото, знаєш, ще, бачиш, що це ось происходить?
Ну так не спіши.
Ні, це не від того. А якщо оті гнилі нитки, що в мене вдома, то, то там наверху кр- на криші, то да, то, звісно.
Ну, ти, я бачила, тут шив і навкрест, я шила тільки отак, бачила, це перекинула. Я шила тільки два на два, а ти, а ти шив і на навкрест.
Та я понял. Та ну разниці ніякої.
Ніякої різниці немає. Є така художественна. Бачиш, ось, ось як оце ось образує.
Не знаю, у мене таке не виходить. Тому що я придержую.
А в мене таке виходить, треба підтягувати. Кого придержуєш?
Ну, розправляю, коли затягую.
Бачиш, ось на цьому шнурі, там бачиш якийсь як, як дефект.
Все. Ну, понятно, дефект, воно ж на, сна- стояло на спині.
<laughs> Хто це затягнув на спінінги? Я виновата, да, знову? Правильно. Так, я думаю, що вистачить. Це, це просто в тебе тут магазинна ця штука.
А що ти робиш? Та хай так і буде, не трогай його.
Хотіла.
Воно не, воно не мішає.
Та це ж, це ж старе оте.
Це ж робоча куртка, воно не мішає.
Не мішає, да? Ну і все, і хватить.
Конечно.
Взагалі, пуговичка десять раз кольнув. І до свидання. І винімай.
Ти вже, мабуть, двадцять раз кольнула.
Ну, щоб ти ж не сказав, що погано я пришила. Тепер винімаємо цю спичку. Ого, аж бревно поламала. І отак, навіть не треба піднімати, просто накручуєш. Так, а тепер прокалуєш цю ножку під низом. Отак. І не треба тягнути, сюди дивися, опа! І затягнув. Бачиш, тепер ти відправляєш сюди. Ти таку головку взяв, що мама не горюй. Так, і тепер,
Щоб не поламалась.
і тепер тут, та блін, я не можу такою великою голкою зажати. І тепер отак хоп, тут, оп.
Хватить.
І ще один.
Куди воно не дінеться.
Хоп, і все. І одрізав.
М, красота.
І ось твої пуговички. Оце щось тут. Диви.
Та нехай воно буде.
Бачка, ножка ось така, отакої висоти, як спичка. Ось.
Угу.
Бачиш?
Угу.
Все, ший дальше.
Ну.
<laughs> Давай. Показала, а тепер ший дальше.
Так, а де, де голка?
Ось оголка. А що тут ще й на рукавах є якісь пуговички?
А. Та то ж були якісь тут лямочки на рукавах. Ось все.
А, їх немає.
Ось все, бачиш, повирвати ті.
А, то ж, що, що менше більше.
Я їх просто пообрізаю, ті пуговички.
Да? Ну тут лямка надо, рука. А, тут є манжетка. Ось манжетка.
Я їх просто по, это самое, поотрізаю.
Угу. Ну, давай, занимайся, занимайся. Главное, що я навчила, а там ти вже сам далі делай.
Так, сейчас я.
Так, короче, молода команда вся в ділах. А ти, молода команда, що нічого не робиш? Лежиш, контролюєш, да?
Понимаешь?
Бабушка, он ногті.
Главное, що вона
Вона велика на тебе чи нічого?
вона велика.
Нормально, да?
Ось внутрі тут.
Та зато тут такі ленти, що буде світитися, буде тебе далеко. Ні, вона хороша. Саня вчора і постирав. Це він там десь на роботі в складі знайшов.
Хімія, звісно, верхушка, ну нічого не буде продуватися. Яка вона буде, така сама, як робоча та робота. Сапоги там такі були, він їх мив. Нащо ти їх мив? Дуська, ти не мила? Ох, вона сьогодні котові дала просратися. Думала, що вона ногу там порана. Ох, вона й вискочила, як молнія за котом. Просто, як навіть команди не слухає. Як молнія. Да, Дусянь? Все в порядку? Ти все контролюєш? Да, все контролює. Так, кладу назад. Парикмахерська у мами сьогодні тут. Чоловік шиє. Тут парикмахерська. Я нічого сьогодні готувати їсти не буду, все їсти є. Зараз поїдемо, пошиють пуговиці, поїдемо в город, треба Дуськи куплять їсти, бо Дуськи нема. У нас Дуська голодна. Голодна й холодна, да, Дусь? Голодна й холодна. Що, курить ідеш теж? Не треба на виходь на вулицю, йдемо, бо простудишся, пошли в хату. Дуся, йдем. Не виходь. Дусяк, там холодно. Та було б сказано. Було б сказано тільки Дусяхи нашої. Ну так. Хоч в цьому я не знаю, мама шиє, я взагалі нічого не шию. Це не моя робота.